Пані Наталію, ще один момент, який хотілося би уточнити, це щодо цілей ворога. Чи є у вас якісь думки, чому саме зараз це сталося? Чому вони вдалися до підриву Каховської ГЕС, тоді як ще в жовтні і президент про це говорив, і, зокрема, головне управління розвідки повідомляло про ось таку загрозу, але лише зараз, у червні, так, ми бачимо, що вони таки вдалися до чергового терористичного акту.
Ну, по-перше, дійсно, вони вже, напевно, сформували для себе відповідний недофлот. Ми пам'ятаємо, як вони відтискали у місцевих човни і легкомоторні катери. І тепер їм допоможе велика вода зробити той самий жест доброї волі, на який вони ніяк не наважувались. Це якщо віджартуватися, а якщо серйозно, налякані контрнаступом, налякані очікуванням, десь не витримали нерви, усвідомлюючи, що сили оборони можуть піти в наступ і в тому числі і через річку Дніпро, вони вдались до такого кроку. Нагадаю, напередодні вони розпочали певні рухи з замінування заводу «Кримський титан». Тобто таким чином максимальне зосередження їх розуміння на тому, що Крим – це Україна і ми не відступимось, поки не відвоюємо, вони намагаються таким способом через техногенний шантаж, через максимальне створення додаткових загроз зупинити наміри України вивільнити Крим, залишити цю перлину в короні свого диктатора.
Пані Наталіо, от якраз таки вплив на Крим, підрив Каховської ГЕС, ми розуміємо, що це несе не тільки реальну загрозу підтоплення населених пунктів, селищ на лівому березі Дніпра, не тільки пошкодження, знищення біосфери, але й те, що Крим може залишитися без води. Наскільки це впливає на те, що зараз може бути на півострові українському?
Це може суттєво загрожувати водопостачанню кримському, і це зрозуміло, але коли країну-диктаторку це зупиняло? Вони намагаються максимальним шантажем, максимальним створенням терористичної напруги впливати на всі верстви населення від тимчасово окупованих територій до світової спільноти, вимагаючи для себе послаблення санкцій, вимагаючи для себе якихось лояльних умов виходу з тієї ситуації, яку вони назвали СВО.
Угу.